Вітаю вас, друзі, на каналі Cloud Castle. Сьогодні я, Андрій, і будемо робити огляд на нові смаки від Refrost і Steampuff.
Олексій.
Від Refrost у нас п'ять смаків і від Steampuff два смаки. На каналі вже, до речі, є огляд лінійки доктор Cloud від того ж виробника. Кому цікаво, ось тут справа в підкасті буде посилання на цей огляд. І тепер коротко пройдемося по смакам, які у нас з'явилися. Від Refrost це полуничний мілкшейк, білий чай, виноград, полуничний тарт, лимонний пиріг. І від Steampuff блакитний ментол і яблуко.
Всі рідини ми будемо тестити на Оксві, на картриджах від Оксву. Як на мене, це еталонні картриджі, які максимально об'єктивно допоможуть нам висловити смакопередачу і свої суб'єктивні, звичайно, враження стосовно цих рідин.
Виноград – це соковитий, освіжаючий аромат червоного винограду з характерною солодкістю та легким терпким відтінком. Спочатку скуштуємо його на запах. Ну, це виноград такий досить насичений, саме червоний. І є присмак чогось, отакої чи виноградової содової, чи щось схожого. Тобі як?
А це, знаєш, сісістики в дитинстві ми, або жижа така, коротше, треба розкусувати пластик. Звичайно, воно не схоже на класичний виноград. Ви коли виноград понюхаєте, він не буде пахнути таким ароматизатором. Це гіпернасичений, як в жвачці, як в цукерці, ароматизатор. Але пахне він смачно, так як повинен пахнути. Солодким виноградом пахне, а не кислим. Червоним прям таким. Для мене навіть десь трошки до якоїсь смородини аж віддає.
Угу, такий терпкий, наче, типу.
Тестувати ми будемо за кадром, так як YouTube не дуже любить такі кадри і може, самі знаєте, що зробити. Що можу сказати? Супер насичено солодкий виноград.
Да.
Він е, мені аж віддає якоюсь прям ванільністю за рахунок того, що він для мене сильно насичено солодкий. Але він такий, як треба, в ньому немає кислинки, як я і очікував на запах, на аромат. І загалом, для тих, хто хоче от прям солодкої рідини, тим підійде. Але майте на увазі, що пити води після неї доведеться частіше від більш лайтових смаків. Ну, це моя от думка.
На мою думку, це червоний або чорний виноград, і прям він дуже солодкий, він насичений сильно, і відчувається навіть якась кісточка в смаку, ось ця, така терпкість трішки є в ньому.
Ну, я терпкості самої не відчуваю, для мене просто солодкий, ароматизований, такий цукерковий, прям виноград, хороший, такий от як, як неба, треба. Але я розумію, що мені його треба буде чередувати, тому що буде забивати смакові рецептори, дуже прям насичений. Ну, але це більше плюс, ніж мінус.
Steampuff яблуко – аромат соковитого зеленого яблука з ніжним поєднанням кислинки та природної солодкості. По запаху яблуко нагадує яблуко із цукерки Дюшес або з лимонаду Дюшес. Досить солодке, якась кислинка є, але вона майже не непомітна. Ну, в цілому цікаве солодке дюшесне яблуко по запаху.
А нічого, а нічого страшного, що дюшес – це груша.
Ну, от є тут така якась дюшесність, ні?
Типу є, да. Терпкість яблука в ароматі, коротше. От саме терпкість солодкості яблука в ароматі.
Ну, воно більше солодке, ніж кисле по запаху саме.
Ну, мені кислинка яблука от на запахі теж відчувається. В винограді її не було.
Нехай, можливо, ти будеш кидатися в мене зараз помідорами, чи хтось, хто скуштує це яблуко, але я прям, прям відверто, відкрито відчуваю ваніль, якусь випічку з яблуком, неначе штруделя якогось яблучного.
А мені, мені відчувається якийсь баблгам скоріше, ніж, ніж випічка.
Ну, мені от прям неначе, ну, до шарлотки далекувато, але вона десь стоїть поруч.
Якась жуйка.
От мені тут. Коротше, воно так само, як і виноград, дуже солодкий, виноград солодший, але це так само дуже солодке. Кислинку можна тільки мозком десь там дістати, але ти на смакові рецептори її не сприймаєш взагалі ніяк. Хоча на аромат здавалось би, що буде кислинка. І я відчуваю ванільність цим яблуком, от прям ванільність. Але знову ж таки, цей аромат, він цукерковий, він насичений, він аром... як ароматизатор, звичайно, дуже гіпернасичений. І мені він подобається.
Моє враження, по-перше, смак і запах, вони трішки різні, вони не одинакові, тут немає цієї дюшесності, як на запаху. По солодкості, да, воно дійсно досить солодке, кислинки також я майже не відчуваю, холодка я тут також не відчуваю. До речі, в минулій рідини холодок був, і він досить сильно відчувався, тут холодка майже немає. Це така досить солодка жуйка або цукерка з яблуком. Випічки чи якоїсь ванілі я прям сильно не відчуваю, але якась солодкість, якийсь додатковий смак, крім яблука, я от є, але для мене це якась жуйка або цукерка більше.
Блін, не дуже тяжко дістати. Ну, от як прям ваніль-ваніль, ти, ти знаєш.
Карамельність є, яка, можливо, якась.
М'якість молочки якоїсь, знаєш, така, типа як, я не знаю, для мене чи молочка, чи випічка, чи ванільність з цим яблуком присутня. Просто майте на увазі, але це смачно.
Steampuff синій чи Steampuff блакитний ментол. Це освіжаючий аромат із прохолодним ментоловим акцентом та легкою ягідною ноткою. Чи є в смаку ягідна нотка по запаху?
Ну, я відчуваю прям м'яту, якби, ну, ментол, орбітовість, і, і відчуваю якусь спецію. Як це, як це, не тмін, не кмин, а як воно таке йде, знаєш, на бородінському хлібі неначе.
Орбіт зі спеціями?
Розмаріна ось, типу. Але в більшості воно схоже на орбіт, на орбіт. От для мене орбіт, ну, такий м'ятний ментоловий орбіт.
Ну от ментоловість, ментоловий орбіт, да, але от якоїсь спеції, хлібної спеції я не відчуваю точно. Ну, в запаху.
Та ну не хліба там, ну ти поняв, то, що на хлібі, самого хліба тут немає. <laughs> Евкаліпт.
Евкаліпт, да, от евкаліпт, точно, евкаліпт в смаку є.
Точно, точно. Я ж от я переплутав спецію з евкаліптом.
Да, от по запаху евкаліпт відчуваю. Тестуємо, тестуємо смак. По смаку, як і по запаху, в цілому це ось ця жуйка від Орбіта з евкаліптом. Відчувається евкаліпт, відчувається ментол, відчувається, звісно ж, холодок. Солодкість вона є, вона невелика, вона не приторна, вона не дуже солодка ця рідина. Ягідність, ягідності я тут не відчув. Ти якусь ягідність відчув?
Ні, ягідність, да яка?
В описі смаку є ягідність, але я ягід я не відчув абсолютно.
Хоча якась курант, оцей, знаєш, Black Currant, там, типу смородина якоюсь такою там віддаленою. Але, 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 що мене здивувало, я читав, для мене вона страшна була тим, що зараз я буду просто дихати болью, знаєте, ну, дуже-дуже холодно. Ні, вона Дуже помірно холодна.
Помірно, помірно, да.
Тобто немає такого, що воно перетинає прям от дихання. Так що навіть, може, люди, які люблять, люблять холодок взимку, вона так само може підійти. І так, вона, як він сказав, не дуже солодка. Для мене вона вище середнього солодка. Все рівно вона солодка.
Для мене це от Орбіт, Орбіт Евкаліпт. Спробуйте Орбіт Евкаліпт, якщо він подобається вам, ця рідина така ж сама, така ж сама на смак, солодка, свіжа, прикольна.
Ну, вона здивувала мене тим, що я її спочатку боявся. Думав, що це буде просто холод, трошки солодкий і все. Ні, вона от все хорошо. От, от цікаво. Варто скуштувати, спробувати.
Да. Refrost полуничний мілкшейк. Ніжний аромат стиглої полуниці, зануреної в кремову текстуру молочного коктейлю. Солодкий і гармонійний.
Це просто полуничний йогурт Галичина. Він реально просто як йогурт на смак. І ще мені одразу такий е, флешбек із дві тисячі шістнадцятого і далі, трувейпінг, коли найпопулярніша рідина в той момент була полуниця з вершками. І от по факту це воно і є, полуниця з вершками, просто завернуто в іншу обгортку. Strawberry Milk Shake. Для мене це йогурт.
Приєднуюсь до враження, це йогурт. Він мені більше нагадав якусь, напевно, растіжку. Растіжку. Полуничний йогурт, кремовий, е- молочний.
Солодкість, до речі, от е, з цією рідиною, я це і розумів раніше, солодкість може бути дуже різна. Є вона різка, є лайтова, я навіть не кажу про ступінь, тобто суперсолодка там чи не суперсолодка, а це солодкість може бути, знаєте, от як у цук- цукрозамінника солодкість, і у звичайного там бурякового цукру, звичайно, різна солодкість. І от отут от для мене ця солодкість схожа на солодкість в, знаєте, несолодкій е, зіро колі. Ну, тобто вона Штуч, штучна солодкість, от так от скажу.
Штучно, специфічно.
Але якщо взяти просто про смак, сказати, ну мені норм, типу, ця штучна солодкість, я виключно і п'ю взагалі кола зеро, але, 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 без але, вона просто йогурт з полуницею, з вершками, з молочкою, от так, як і написано. Тут навіть нема що дістати. Ну і якась там сразу ти ванільність там знаходиш, мені більше нічого сказати. Ну це просто правильно, так як потрібно. Єдине, що мені не дуже, от вона прям так на смак подобається, можливо, із-за тої йогуртності, хоча йогурти люблю, але на смак непогано, досить непогано, але, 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 ну не зовсім мій смак, скажу так. От.
В цілому приєднуюсь по враженнях, схоже воно мені на, на йогурт. Смак відповідає дійсності. В першу чергу я відчуваю саме якийсь йогурт. От йогурт, не, не вершки, а саме йогурт. І полуниця. Полуниця доповнює, доповнює смак, доповнює солодкість. Вона солодка, холодка майже немає в ньому.
З чим воно відрізняється від йогурта, в першу чергу, і найважливіше, в ньому немає йогуртової кислинки. Бо раніше робилися йогуртні смаки, і вони були з кислинкою, щоб повторити смак йогурта. У йогурта ж вона така трошечки є. Тут немає. Тут виключно солодкість, полуниця і молоко.
Да, і смак досить, досить м'який, до речі.
Для тих, хто засумував, можливо, із трувейпінга, от Це смак для вас.
Refrost лимонний пиріг, яскравий цитрусовий аромат із солодким відтінком вершкового крему та нотками золотистої випічки.
До речі, так само із тровейпінга дуже популярний смак. Lemon cake, lemon tart. Всі гналися за тою випічкою. Я, до речі, ніколи не розумів ту випічку.
По запаху відчувається випічка, якийсь бісквіт скоріше, і є цитрусовість, як в, в цедри, в цедри лимону чи в цедри апельсину. От цедра плюс випічка. Ну, в цілому, як воно і має бути, лимонний, лимонний пиріг.
Ну, мені лимон, лимон дуже-дуже далеко прям знаходиться. Мені завжди випічка нагадувала трошечки табачку, тому що табачка в вейпінгу, вона завжди схожа була на якусь таку типу хліба ржаного чорного. І отут воно так само мені десь лимон з табачкою так само віддає. Ну, я розумію, що це випічка. Випічка, вона завжди, от на ароматизатор не зовсім для мене така, як вона вживу. Мені би тут додати іще приставочку між lemon і cake cheese, тому що мені схоже на чізкейк.
Ну, в цілому то і намальований чизкейк, саме лимонний, лимонний чизкейк тут намальований, хоча...
Бо мені, я от пробував мілкшейк оцей, і мені тут якась віддаленість така сама відчувається, просто з лимонністю. Лимонність дуже віддалена для мене, виключно в пріоритеті я відчуваю саме випічку і молочку, ванільну молочку. Запах, смак не мій, ну, але це, я розумію, що сподобається поціновувачам. Я, ну, не зовсім переварюю випічку і молочку, хоча strawberry milkshake мені більш-менш зайшов. Зроблено як треба, я це розумію, але чизкейк, молочка, лимон. Майте на увазі, що тут є от відголосок молочки.
По своїх враженнях я не зовсім згоден, я по-іншому цей смак відчуваю. Відчувається випічка, відчувається якийсь, як я казав, бісквіт, але він відчувається не прям сильно. Мені більше лимон, насправді лимон, цитрусовість в поєднанні от з солодкістю, але він не приторний, він не пересолоджений, він солодкий в міру, як на мене. На рахунок ванільності якоїсь чи молочності, да, вона тут присутня, але знову ж таки не перебір з нею. Воно гармонічно поєднується між собою ці смаки якось. Refrost полуничний тарт. Поєднання солодкого аромату полуниці та ніжного вершкового крему на тонкій пісочній основі. Пісочну основу скоріше відчував в минулому. В минулому смаку от пісочна основа була. А тут як по запаху?
Я відчуваю просто полуницю. От прям про... я не відчуваю випічка, випічку.
Да, да, випічки майже ну, не відчувається. Стигла така стигла, прям, може, навіть трошки перестигла полуниця. Моя думка, в першу чергу відчувається саме стигла полуниця, так само як в запаху. Випічки я майже ніякої не відчуваю. Якась кремовість, якась вершковість відчувається, вона трішки є, але вона смак не перебиває, робить його просто трішки м'якшим. Полуниця з вершками, оце більше мені нагадує такий смак.
А я, можливо, дуже фіговий дегустатор, тому що я відчуваю тут виключно солодку полуницю. От прям просто полуницю, і мене більше це радує, ніж не радує. Тому що, як я вам казав, я боявся цього тарта. Просто полуниця. Але хороша, правильна, класна полуниця. Трошки навіть от на той молочний мілкшейк віддається за рахунок такої ванільності, типу, але от дев'яносто дев'ять відсотків полуниці просто насиченою, солодкою, цукеркової, як в жувальних цукерках, знаєте, такі, які можна з'їсти після того, як пожував.
Тут смак відповідає запаху, тому якщо по запаху сподобається, по смаку сподобається вона вам також. І найцікавіше, як на мене, смак від Refrost – це білий чай, вишуканий аромат із легкими квітковими нотками, що передає м'якість та легкість завареного білого чаю.
Знаєте, що саме цікаве і абсурдне для мене? Для мене білий чай – це таке відчуття, що ти береш, наливаєш кип'ятку і все. Ну, в мене в білого чая нема.
А я, я насправді...
І терпкість, терпкість у нього.
Я, я, нас... я насправді останніми днями тільки, бі... тільки білий такий і трав'яний чай і п'ю. Ні, мені нагадує якусь траву. Не ту траву, яку ви подумали. Трошки веду вас в контекст. Refrost є смак бергамотовий чай, він став прям дуже популярний, ну, як мінімум у нас, тому що він не солодкий, майже не солодкий і такий легкий по запаху, легкий трав'янистий. Бо часто вже набридають там фрукти, ягоди і так далі, хочеться чогось іншого, чогось трав'янистого, не, не солодкого. І в мене є сподівання на цей смак, що він буде чимось схожий на, на бергамотовий чай в плані солодкості, в плані насиченості, солодкості і так далі.
Ну, мені якась ну, зеленушка і спеція, що то, що, щось взагалі.
Щось, ну, по, по запаху не зрозуміло, що це буде.
Але дуже-дуже слабо воно ароматизоване. Ну, тобто, от дає, дає аромати дуже мало. Блін, я поняв, що мені від нього віддає. Якась фіалковість, орхідейність, ромашковість. От що, не ромашковість.
Квітковість. Тут є якась квітковість, мені дуже важко розібрати, який саме це смак, смак чого це конкретного. Мені щось він нагадав спочатку чорний чай з лимоном, але ну, не лимона, не чаю. Ну, чай відчувається, лимона немає точно.
Та тут не, а я, це не можна сказати, що це чай.
Є.
Немає терпкості чаю.
Терпкості немає, але смак чаю я відчуваю точно.
Ладно, білий чай приблизно так само. Я його п'ю і не розумію. І це от я парю і не розумію. Але в той же час воно солодке, достатньо, тобто солодкість ти відчуваєш, і якийсь аромат присутній. Тобто можна було б назвати це secret liquid, просто secret, secret aroma. Люди би дізнавалися б і фіг би хто коли дізнався, що це взагалі за смак.
Найбільше відчувається якась квітковість, чай відчувається, він не сильно солодкий. Такий в цілому і має бути не сильно солодким, але смак яскравий. Якщо на запаху смаку майже не відчувається, то от коли париш, то смак відчувається прям дуже сильно, дуже добре. Він солодкий, він не такий, не, не солодкий, як бергамот.
Да, згоден, але в той же час, мені здається, цей смак дуже непогано би пішов між, знаєш, якимось там ментолом і випічкою. Тобто взяти от ментол, випічку і білий чай, і взяв цей ментол набрид, там випічка набрид, між ними взяти оцей білий чай. Він розбавляє. Як, в принципі, білий чай там сам по собі, він такий там тонізуючий, ця, ця, а ця штука розбавляюча. Ну, для мене це от квітонька.
Погодься, це дуже незвичний смак.
Дуже незвичний.
Дуже незвичний.
Я, коротше, поняв, на що мені максимально наближено схожий цей смак білого чая. Лічі, одноразки лічі були точно таким же смаком. На поціновувача, можливо, не всім зайде, але я впевнений, що його буде легко допарити до кінця. Тобто є там, знаєте, гіпернасичені, які неможливо, там люди не можуть допарити, там, чи, можливо, випічка якась супер така, чи табачка, яка там стоїть там роками. Ні, цю от випарити, я думаю, буде легко.
Але, але якщо хочете, якщо ви експериментуєте з смаками, шукаєте щось нове постійно, о, оце, оце можна спробувати.
В цілому дякуємо за ваш перегляд. Сьогодні у нас було сім смаків, вони були цікаві, незвичні, не шаблонні, нестандартні. Більшість із них, ну, окрім, можливо, винограда.
А з вами, як завжди, був Андрій і Олексій із канала Cloud Castle. До нових зустрічей!
Ну, не завжди, бо я тут дуже-дуже рідко. Бувайте.